Олександра, ну давай зробимо так. Ну, ну ми ж дорослі люди з тобою. Давай порахуємо е, з тобою міністрів оборони в країні, яка з двадцять, ну, яка веде війну в дев'ятнадцятому році. Звільнили Полторака, тому що він, е, ну, не той міністр оборони, призначають Тара, а, призначають Загороднюка. Молодий, перспективний, е, сучасний, гаразд, окей. Потім його звільняють, призначають геть ніякого Тарана, максимально ніякого, ніякого, який фактично, напевно, забезпечення армії вообще загнав під якийсь то плінтус. Потім, чудово розуміючи, що нас чекають буремні часи, призначають Разумкова. Резнікова, вибачайте, призначають Резнікова. Потім Резнікова знімають, призначають Умерова. Тоже, та вообще классный такой вот, как наш комбат, вот такой вот, молодець. Потім його нахрен знімають. Тепер уже у нас е, Денис Шмигаль. Скільки пройшло міністрів, е, міністрів оборони в воюючій країні? Кожен з них не встигає навіть, ну, побудувати якусь там власну, власну вертикаль влади, підтягнути своїх людей, організувати роботу, а, процеси, зрозуміти, де треба, ну, звернути увагу, а від чого взагалі треба звільнитися і таке інше. І ось так званий, я це називаю так званий е, керований хаос. Я якось то записував е, відео для свого блогу, і мені стало цікаво, а скільки у нас за часів, ну, з дев'ятнадцятого року, з приходу до влади е, Зеленського «Слуг народу», було міністрів е, енергетики. Зараз буде сьомий. Теж Міністерство енергетики. Надскладний участок роботи, надскладний. Тим паче є величезна проблема, величезний ризик, е, этих, як називається, скажімо, я скажу, корупції. Буде сьомий. Навіть невідомо хто. Тому що ніхто не хоче туди зараз йти. Вони чудово розуміють, а під які, під які танки їх кидають. І куди не кинься, ну куди не ткни, скрізь такі питання. Такі питання. Професіонали не хочуть з ними працювати. Інших професіоналів вони не беруть, тому що, ну, як раніше було при Радянському Союзі, а, там п'ята графа там, да, в анкеті, так у нас тут, напевно, якась там друга графа в анкеті, не, не той політичний окрас. Ну, ніхто ж не візьме там, наприклад, на посаду міністра людину з Європейської солідарності або з «Голосу», або з іншої політичної сили. Нехай та людина буде чотириста разів професіоналом, та, та нема питань, нехай працює. Але ні, потрібна в першу чергу власна, а, власна лояльність до Банкової. Таке враження, що професійні навички взагалі нікого не цікавлять.
Виключна власна лояльність. Я коли е, прочитав е, інформацію про те, що Мілованов нач-, начебто подейкують, що одним із, е, однією з кандидатур, кого розглядають на посаду голови е, <clears throat> Офісу президента, це діючий прем'єр-міністр, начебто, Сві-, Юлія Свириденко, я ледве у вікно не ви-, не вистрибнув. Ну, Олександр, я, я досі не можу в голові себе вкласти цю фразу. Якщо він пожартував, окей. Ми любимо переготати, ми з дев'ятнадцятого року регочемо так, що ніяк не нарегочемось. Але якщо він не пожартував, то у мене для країни дуже хренові новини. Люди ці взагалі а, дупля не відбивають, що їм робити завтра. Тобто вони готові, готові зняти прем'єр-міністра з країни, очільника Кабміну, аби його поставити головою Офісу президента. Тобто вони...
Тобто це говорить про що? Що офіс у нас головніший.
Бінго! Тобто вони беруть, беруть е, виконавчу гілку влади із трьох, із трьох, да? Вони її опускають до плінтуса і підіймають, а Офіс президента підіймають хрен зна куди. Тобто там, ну там, господі, Кабмін, там прем'єр-міністр справиться та будь-хто, там будь-яка кухарка справиться. А ось тут, о, тут же ж це серйозна робота. А навіть якщо уявити, що таке з дуру можуть припустити, так прийде інша людина, почне вибудовувати свою якусь роботу, і виявляється, що а, той час, а, який Юлія Свириденко, повторююсь, це припущення, але тим не менш, той час, який Юлія Свириденко була на посаді а, прем'єр-міністра, той час може викидати в смітник. Все, ну, а сенс. Якщо треба починати все спочатку. Знов таки керований хаос. Таке враження, я не пам'ятаю, хтось сказав, що у них, у них немає такого розуміння горизонт событий. У них горизонт событий до завтрашнього ранку, і то не факт.
Ну, пам'ятаєте, коли е, було чергове так зване перезавантаження Кабміну, коли е, віце-прем'єрку тодішню Ірину Верещук призначили радницею в Офіс президента, і так і написали пропагандисти, що вона пішла на підвищення. Тобто людина була віце-прем'єр, <laughs> а пішла радницею в офіс, та <laughs> це що, е, ріст кар'єри?
Да. Каву замовлення. Да, начальник департаменту, департаменту по замовленню кави для, для всього Офісу президента. Ну, це просто, ну, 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 Олександре, можна було б перегадати, посміятися. Ми б зараз з тобою, на, на, напевно, на, генерували масу різних там, да, мемчиків, якщо б це було, ну, не знаю, в Білорусі, там, в іншій країні, на Російській Федерації, вон, на той помойці і таке інше. Але це в нашій країні, це, ну, от тут, тут і зараз. І коли ти дивишся, і потім виходить президент, говорить, давайте, давайте єднатись і давайте припинимо срач.
У мене немає слів. Хоча вчора мені, е, то саме, мені вчора <clears throat> дуже е, сподобався допис е, Богдана Яременка, це депутат «Слуги народу», який там прям таким, да, таким прямим текстом завалив, що залишилось там пару годин.
А на табу.
І, правда, він ляпнув про якесь там майбутнє президентство. Ну, чиє? Невже вони вважають чи не думають про якесь там майбутнє президентство? Ну і Мар'яна Безугла вийшла в етер, так прям хорошо, так там порозповідала, за що царя убили, як то кажуть. Але ж, ну, але знов-таки нам а, зараз знімуть якесь нове шоу, нам дадуть якусь то інформаційну кістку, яку е, громадяни України будуть наполегливо гризти, а інші вже міндічі і інші цукермани продовжують, е, скажімо так, гвалтувати фінансово Україну, доки детективи НАБУ та САП будуть займатися розборками з ес бе у та де бе ер.
Тобто, виходить із цієї всієї історії, от якщо проаналізувати від початку того, що почалося влітку, коли вони дуже швиденько хотіли обрізати повноваження НАБУ і САП, в них це не вийшло, тому що їхні ж свої ж депутати фактично їх здали з цією перепискою в чаті, а потім, коли вони це все зробили за один день чи за півдня, оцей шахер-махер, вони зрозуміли, що вони обгадилися. Давай будемо ці сценарії від, відмотувати назад, цю плівочку перемонтуємо. Вони ж звикли перемонтовувати все. А давайте перемонтуємо цей, е, цей кусочок серіалу. А потім з'являється інформація після того, коли це все вже почало розкручуватися, е, пишуть журналісти про те, що після виходу перших частин розслідування НАБУ під назвою «Мідас», яке стосувалось корупційних <coughs> схем в оточенні президента, Єрмак доручив підконтрольним йому силовим структурам підготувати підозру на керівника САП Олександра Клименка. Тобто вони не збиралися здаватися. У них був інший сценарій. Вони хотіли зробити все, щоб це не вийшло е, на е, публічне обговорення, деталі цього всього, а тим більше суми, розмови якісь.
Яка війна, Олександр? Яка війна?
Так, це не війна у них.
Як, як, яка, яка Україна? Про що взагалі йде мова? Я е, учора е, наткнувся на слова м, Володимира Миколаєнка, це екс-мер Херсона.
Мер Херсона, так.
Да, він сказав дуже гарні слова. Таке враження, що у них є запасна Україна, а запасної України не існує. Тобто є одна Україна, та, яка щодня, щосекунди вмивається кров'ю. Ну вони, безумовно, щось піде не так, зібрали свої валізи, свої криптокошельки, гаманці мається на увазі, поклали в кишеню, сіли і он, Мадрид, Париж, да, і все.
Дістали паспорти, дістали паспорти, так.
І все, і ніяких питань немає. А ви тут якось то самі, якось то самі, як, як, якось то самі, самі розбирайтесь. Просто, ну, розумієш, в цьому випадку, вообще, по всій цій ситуації, а, заспокоює той факт, що, ну, можна тут дати команду там, розібратися НАБУ і САП, а, там, з якимись журналістами, а ще щось. А тут можна, скажімо так, чимось так керувати. Діями наших західних партнерів хрен ти покеруєш. По одній простій причині, що у них є своя інформація, тому що у них є свої аналітичні відділи, у них є своя розвідка, які знають все про ситуацію, скажімо так, з гігакорупцією в нашій країні. А потім один прекрасний момент, що би там хтось не городив, да, потім, можливо, просто поступить один дзвінок і скажуть або, або. Ну, коротко, ясно. Або ви дійсно починаєте е, боротися з корупцією, або, наприклад, ви не отримуєте, а, а якщо ні, то тоді ви не отримуєте там черговий транш, там в три-чотири, там, скільки там вам обіцяють, мільярдів е, доларів США. І вони чудово розуміють, що це їх, е, як то кажуть, кащеєва голка. Тобто без цього вже ніяк, ну максимально ніяк.
Угу.
І тут я скажу, що ну, таке враження, що ну, можна навчитися, ну, мусили ж навчитися одразу ж зрозуміти, що ці ігри не проходять. А тим паче, коли е, з'явилися е, кіпи, е, кіпи баксів в упаковці е, фінансових установ, це навіть не банки, фінансових установ Сполучених Штатів Америки, то в цю гру вмикається вже фінансова, а, там, фінансова розвідка Сполучених Штатів Америки. І їм, ну, власне кажучи, їм до сраки, хто там, е, що там сказав Єрмак, або яку там розпорядження далі комусь, голові Д Б Р. У них є своя задача, і вони її будуть гризти, тому що знов-таки йде е, мова про гроші американських платників податків. І це ж бачили, ну, це також бачили в США. І там будуть а, вимагати результатів їх роботи. І тут, ну, ну, треба думати головою, треба думати наперед. Якщо хтось вважає, що потім можна якось то заникатись, ні, ну, взагалі ні. От, пожалуйста, кейс товариша Лазаренка, який був прем'єр-міністром України, якщо не помиляюсь, да? Чи ким він там був. Людина, яка в свої, в свій час, вона ж там була, наверное, всемогутньою в Україні. Але все ж таки, все ж таки дістали. Все ж таки ніхто про це не, про це не забув. Власне кажучи, повторяюсь, у мене таке враження, що вони взагалі не думають, що, що, що буде завтра. Таке враження, що вони живуть е, одним днем, тут, зараз нагрести якомога більше. Ну, мається на увазі в криптовалюті, тому що це ж, ну що, криптогаманець, він же ж не, це ж не, навіть не гаманець. А потім десь виїхати спокійно і спокійно собі жити до кінця своїх днів. Чи вдасться це спокійне життя з такими, скажімо так, з такими кейсами корупційними, чи не вдасться, ну, час покаже.
Ну, тобто виходить, що оці люди, оця організована злочинна група, і в яку входять перші особи фактично держави, вони що робили?
Олександре, я все ж таки, я, вибачте, я переб'ю, я все ж таки е, хочу вірити в те, я до кінця буду триматись за це, за цю віру, що президент України все ж таки не дотичний до цієї історії.
Угу.
Бо якщо він дотичний, ну тоді можна нажимати кнопку «Стоп» і все, і, як то кажуть, да, гасить світло.
Я теж в це вірю. Але Єрмак – це була перша особа держави.
Ну, де-факто так. Де-факто, скоріш за все, так.
Хто керував країною нашою?
Ну, де-факто, скоріш за все, так.
Хто всю фактично виконував роботу?
Ну, давай, ми скажемо про де юре. Де юре він не перша особа, да.
Де юре.
Де юре не перша особа. Ну, я зрозумів, про що ти кажеш, да. Вибач, перебив тебе.
Так виходить, що і вони це все обговорювали між собою, говорили про те, що чи варто вкладати гроші в захист енергооб'єктів. От зараз пів країни сидить без світла. Пів Києва сидить без світла. Без опалення, деякі райони без опалення сидять. Після вчорашньої ракетної шахедної атаки цієї, цієї ночі. Більше, більше десяти годин. Тому що ці тварини, я не знаю, як їх назвати, можливо, їх тваринами не можна назвати. Я не знаю, що, що це за люди. Це не люди, напевно. Це люди, для яких це наша країна, це не дім, це не місце проживання, а, а місце проживання, а не дім. Ось що це таке.
Місце тимчасового знаходження. Вони приїхали, посиділи. Дуже гарно Михайло Ткач задав питання очільникам ес бе у та САП. Так, говорить, виявляється, говорить, що говорить, а, громадяни іншої країни у нас фактично керували роботою Енергоатому. Ну, то есть у Міндіча und Цукермана паспорти країни Ізраїль. Тоді питання до Служби безпеки України. А хто їх допустив туди? Хто дав їм ключі, скажімо так, від тих дверей? Хто дав їм повноваження і хто фактично їх прикривав? Ну, точно вони не, не працювали просто на свій, скажімо так, страх і ризик. Ні. Тоді питання, хто? І у них, повір мені, у них зі світлом все добре. Ну, просто в їх особняках там по тридцять п'ять стоїть генератор, вони навіть взагалі не помічають, коли воно вмикається або вимикається.
Угу.
У них все добре. А якщо буде зовсім хреново у них, ну, можливо, все ж таки десь щось, то, повторюсь, вони сіли спокійно. Я більш ніж впевнений, впевнений, що вони мають право на виїзд з країни. Сіли і поїхали собі, ну куди? От в Італію, там, я не знаю, куди хочеш, в Іспанію, в Париж, во Францію. І там вони в своїх же ж, знов-таки, домах або в величезних квартирах, там все в порядку зі світлом, там світло не вимикають. А ви тут посидіть, ми, ми подивимося, як ви тут зможе, зможете припетляти. Тут, розумієш, Олександре, воно б е, не було б так огидно, якби е, ці люди не мали е, дотичність до скажімо так, найближчого кола оточення президента України. Ну, там корупція, сям корупція, там десь взяли за сраку якогось там, наприклад, там очільника якоїсь там таможні, але ж людина, яка була бізнес-партнером президента України, куди вже ближче? Людина, в квартирі якої президент начебто святкував свій день народження. Куди вже ближче? І питань, у питань у народу, Олександр, мені дзвонили мої хлопці.
Він буде називати це, він буде це називати слухами і чутками.
Та нехай називає як хоче. Ну, розумієш, нехай називає, ну, в суті справи, ну, інформація ж нікуди не уходить, вона залишається. Ну, може, можна триста п'ятдесят тисяч разів сказати, що поїздка в Оман взагалі-то була або відпустка, або там те саме, і все, що ви там собі вирішили, що навіть начебто президент повернувся в Київ на літаку, який до того привіз в Оман Патрушева, це все чутки. І те саме, і, і накльоп, покльоп, тобто плітки. Але при, літак прилетів, сів, і з нього вийшли там пасажири, і він полетів назад. І ось питання, а хто ще знаходився в тому літаку? Хто там залишився? Та людина або люди, які не виходили з нього. І де взагалі був президент дев'ятнадцять годин? Чутки? Погоджуюсь. Плітки? Да й хрен з ним. Але інформація є інформація.
І от на цьому всьому тлі мене дуже тривожить ситуація з так званими перемовинами, з цими планами, з цими умовами.
Згадав.
Хоча, до речі, Трамп уже заперечує, що він давав якісь дедлайни для України, там два, щоб ми мали якийсь дедлайн для того, щоб прийняти ці е, умовні пункти цього мирного плану. Мене це дуже заперечує.
Заперечує чи не заперечує?
Він каже, що ні, дедлайну нема.
Заперечує. Ну, то Трамп дав.
І от на цьому тлі оце все відбувається, розумієте? Е, як тільки почав, почався е, оцей перемовний процес, активізований Сполученими Штатами, виходить Раєвська Мосійчук і каже, а що ви сумнівалися, що ваш, типу, Міндічгейт, ваші корупційні оці анти, діяльність антикорупційних органів не повпливала на е, позицію Штатів і не поставила Україну в умови капітуляції? Ну, щось, щось типу такого.
Тобто, тобто це Олександр, тобто це Олександр Близнюк підкинув на Банкову Міндіча. Я вірно зрозумів?
Так, напевне.
Коли ти все встигаєш, я не знаю, Саша.
Я не знаю, я, як це встигається взагалі?
Тобто я американцям там сказав: слухайте, ви бачите, що тут відбувається?
Ну, це знов-таки, знаєш, намагання е, зберегти е, гарне обличчя при плохій грі.
Угу.
Давай згадаємо, ну, от, роботу, роботу нашого дипкорпуса взагалі в США е, за минулий рік. Хто туди їздив? Туди їздив Арахамія в білих кедах, ще якийсь там десант, яких-то там а, слуг народу. Туди їздив а, Єрмак і п'яте-десяте. Дуже-дуже рідко я чув, щоб е, цим напрямком займався а, міністр закордонних справ. Тобто людина, яка, ну, мусить це робити за своїми обов'язками. Я взагалі не чув, щоб Україна, щоб президент зібрав якусь реально серйозну перемовну групу з людей, які знають, як влаштований цей дипломатичний світ. Тому що бути там, ну, якимось то крутим рішалей, як е, преподносять Єрмака, і бути людиною, яка все своє життя обертається в дипломатичних колах, це ж не одне і те ж. Ти рішала, можеш вон піти десь щось там порішати на вулиці або там десь в центрі Києва, а, але тут працюють зовсім інші правила. Тебе можуть продати таку перемогу, що ти будеш бігати на, е, навколо неї, підстрибуючи від радощів. Тільки врешті-решт виявиться, що це не перемога, а поразка, але трохи пізніше. Тому приклад, як е, в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року е, були, був підписаний е, комплекс мір по виконанню мінських домовленостей. Тобто і Росія підписала, взагалі жодних питань. Росія навіть не побачила а, для себе е, ту пастку, яку поставив їм Порошенко і його, ну, його радники. Вони тільки потім зрозуміли, куди вони вляпались. І потім, доки Росія трепихалася, Україна виграла той ресурс, якого у нього не було просто по, ну, апріорі. Цей ресурс називається час. І ось якщо би президент України зібрав би цю серйозну перемовну групу, Валерій Чалий, колишні е, міністри закордонних справ, які вхожі в кабінети, які рукопотиснуті, за якими немає е, яких-то там гучних скандалів, зокрема корупційних і таке інше, той же ж е, колишній президент України, і вони би, і діючий міністр закордонних справ, і цей би е, дипломатичний, давайте будемо називати спецназ, поїхав в США і працював би там довго і постійно. Я більш ніж впевнений, що зараз би е, настрій і позиція Трампа по відношенню до України була б зовсім зовсім іншою.
Тому що, як казав той же Петро Порошенко, говорить, з Трампом, говорить, можна працювати, можна. Він, говорить, закорінілий бізнесмен, але тим не менш, можна. Це якщо працювати, це якщо відноситись до цього, якщо відноситись до цього е, серйозно, з усією, ну, з усією серйозністю. А так, Єрмак, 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 думаєш, так твою же ж дивізію. Так, а що це людина там?
Так його вже звідти посилають. І невже тобі не, не зрозуміло, що навіть якщо ти в двері, як кажуть, я в двері, а він в вікно.
Ну, так, ну тоді, тоді, Олександра, смотри питання, да, якщо його посилають, про це знаєш ти, там інші люди, то чи знав про це президент? Я думаю, що знав. Але він все одно його посилає. І тоді у мене виникає питання. Президент його посилає, чи Єрмак ставить умову, що я поїду і взагалі, і я буду займатися цим напрямком, цим кейсом. В итоге, будь ласка. А за всі ці, от, за кожен програний час, за кожен програний день на цьому дипломатичному фронті Україна сплачує шалену, просто божевільну ціну в людських життях. Кожен день програний, бам, звук касового апарату. Україна отримає рахунок. Знов день, бам, звук касового апарату. І так далі, так далі, так далі, так далі, так далі. Для, ну, мені було прямо, ну, соромно дивитися, як у нас е, фактично Міністерство закордонних справ відсунуто взагалі кудись в бік. У нас цим, цим займався е, Єрмак, який дивним чином став головою Офісу президента після поїздки в Оман. Якщо він такий фаховий е, переговорник, дипломат, міжнародник, Міністерства закордонних справ. Ставте його міністром закордонних справ, і нехай він працює е, згідно своїх посадових обов'язків. Але чомусь ні. Чому? Як каже молодь, хз.
Якщо він дає вказівки прем'єр-міністру, ставте його прем'єр-міністром. І хай відповідає, несе повну відповідальність.
Жодних питань. Ставте прем'єр-міністром. Але якась та така цікава, як казав тоді е, Пуговкін в «Свадьбі в Малиновці», нет такої роботи, що поменше роботи. Так і тут виходить, да. Тобто така посада хитра, яка начебто на все, на все впливає, але ні за що не відповідає.
Угу.
В армії це називається по-іншому, я не буду казати, з повагою до, до твоїх глядачів.
Так саме цікаве, от коли це все закрутилося, звільнили Єрмака, він повідомив, що піде на фронт.
Куди?
Я відчуваю огиду від бруду, вилитого на мене, і ще більшу огиду викликаю відсутність, викликає відсутність підтримки з боку тих, хто знає правду, і йде на фронт.
Я читав сьогодні, да.
Вдумайся в ці слова.
Слухайте, у нас Насіров іде на фронт, у нас хто ще пішов на Гайдай пішов на
Ні, ні, давай, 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 давай не про фронт, давай про фронт трохи пізніше. Вдумайся в ці слова. А він на когось ображається, а від кого він начебто очікував підтримки, і ця людина знає правду, але підтримки він не отримав.
Угу.
Питання знатокам. На чию підтримку розраховувала така людина, як голова Офісу президента, фактично друга, перша людина в країні? На чию? На підтримку якогось журналіста? Якогось там, я не знаю, там, отставної кози барабанщика? Про кого він каже, що, ну, не отримав підтримку від, люд, від людини, яка все знає? Дуже, дуже цікаве питання, яке е, буде довго висіти в повітрі. Це перше. Ну і, безумовно, друге, його от этот, он вдвічі в своїй короткій промові сказав: я йду на фронт. Як казав е, мій командир батальйону перший, я зараз розплачусь. І ще, якщо Єрмак не в курсі, у нас уже, я не знаю, ну, подейкують, що армія вісімсот тисяч, а скільки пройшло через армію, там уже далеко за мільйон громадян України, які просто спокійно, без пафоса, без вот этого надрыва, без э, рвання э, сорочки на, гру... на, на грудях. Я сейчас, короче, вот это, знаешь, как вот это раніше э, в фильмах про Другу світову війну, вот эти матросы-балтийцы, бескозырка, ленточки в зуби і связка гранат под танк по-німецьки. Він так це уявляє? Нема питань, він громадянин України. Зараз, коли він звільнений, йому там треба здати посаду, безумовно, він переходить в розряд, він, він втрачає, він втрачає бронь. Все. Нема питань. Є е, його там адрес прописки, де він проживає, є Т Ц К, він йде в Т Ц К, проходить В Л К, йому, е, він на год старше за мене, ми, значить, йому п'ятдесят чотири роки, у нас призовний вік до шістдесяти років. Він йде в Т Ц К, обирає собі підрозділ, обирає собі, навіть може обрати собі посаду, зараз рекрутингові центри, і нехай йде собі, скажімо так, служить. Навчальний центр, базова військова підготовка, окопи, дрова порубати треба, чергування на кухні, таке інше. Але, як правильно підмітив Борислав Береза, каже, скоріш за все, це намагання просто сховатися від е, НАБУ та САП. Тому що як тільки він стає військовим, між НАБУ та САП стає ще одна структура, це Д Б Р. І аби НАБУ та САП, ну там щось дістати Єрмака, військовослужбовця Збройних сил України, їм треба буде вирішити це питання з Д Б Р. Але, як ми вже розуміємо, як то кажуть, якщо нельзя, но очень хочеться, тоді можна. Тобто, якщо ще тиждень тому президент навіть не розглядував питання про те, аби звільнити Єрмака і захищав його, а вже учора все ж таки був змушений.
І я далекий від думки, що його змусив обшук у Єрмака.
Ох, Олексію, дякую за сьогодні. Дякую за цей стрім.
Дякую.
<laughs> Дякую, що долучився.
Дякую, друже.
<laughs> Ну що, стежимо.
Я радий тебе чути, да.
Так, навзаєм.
Ой, слава Україні, да. Головне, що е, хлопці, які зараз знаходяться на фронті, хлопці та дівчата, сотні тисяч українців, от зараз цю секунду вони тримають, вони, не Банкова, ніхто, вони саме, вони тримають а, небо для всієї нашої країни. Вночі он працювали і наші мобільно-вогневі групи, і наша авіація, і наші ракетчики. Зранку наші рятувальники, одні розгрібали завали, рятуючи поранених, хтось вже накривав пакетами загиблих. Наші енергетики он весь день працювали, аби людям дати світло. Ось це одна Україна. Та Україна, якою я пишаюсь. Ну, я як громадянин України, як офіцер Збройних сил України, я цією Україною пишаюсь, пишався і буду пишатися. Але, на жаль, на жаль, є інша Україна.